Вітаю, вівторок, чотирнадцяте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Геть Фаріон. Студенти Львівської політехніки вийшли на протест. Уникнути мобілізації. Український спортсмен втік зі збірної після чемпіонату світу у Європі. За ворожі гроші. Ес бе у затримала колаборантку, яка допомагала окупантам проводити псевдовибори на Запоріжжі. Геть Фаріон. Львівська політехніка мітингує. Студенти вимагають звільнити викладачку Ірину Фаріон через її образи на адресу українських військових та ситуацію з хлопцем у Криму. Студенти озброїлися численними плакатами, скандують «Освіта без комуністів» та «Ганьба адміністрації». У керівництві вишу розповіли новинам лайв, що створили спеціальну комісію, яка і має вирішити подальшу долю викладачки. Крім того, в університеті запустили анкетування серед студентів та викладацького складу. Питання єдине – чи звільняти Фаріон. Учасники акції обіцяють збиратися майже щодня, аніж допоки рішення не буде ухвалене остаточно.
Вони боролися за вільну Україну, так само як російськомовні українці борються за вільну Україну. І ми також боремося за те, щоб права військових були пова- пова- поважалися ці права і так далі. І ми захищаємо їх честь та гідність.
дві тисячі двадцять четвертий рік стане вирішальним у війні. Наближається переломний момент. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив під час виступу в інституті Гадсона у Вашингтоні. Він розповів, що контрнаступ зе ес у розвивається і Україна знає, як досягти перемоги. Також підтвердив, що військові закріпилися на лівому березі Херсонської області. За словами Єрмака, на нинішньому етапі війни Києву потрібно більше зброї, зокрема систем Пе Пе О, а також запровадження санкцій проти Росії. Військовозобов'язані можуть отримувати повістки в будь-якому регіоні, незалежно від місця реєстрації. Як пояснює юрист Андрій Новак, Кабмін вніс відповідні зміни у роботу Те Це Ка. В тому числі, каже адвокат, спіткати людину це може безпосередньо на місці фактичного проживання. Зокрема, це стосується тих, хто не повідомив Те Це Ка про зміну місця перебування у встановлений семиденний термін, наприклад, у разі відряджень. Юристи стверджують, що оформлення та заповнення бланків повісток на вулицях чи військових блокпостах не відповідає нормативним процедурам. Робити це може керівник Те Це Ка, а сам документ має бути обов'язково підписаний та закріплений печаткою. Ще один український спортсмен втік зі збірної та вирішив не повертатися на батьківщину, щоб уникнути мобілізації. Лідер української команди Данило Лясов повідомив, що рибалка Артур Білан зник після виступу на чемпіонаті світу з вуличної риболовлі в Італії. Про це Лясов заявив, посилаючись на особисту переписку з утікачем. В ній останній поскаржився на те, що боїться повертатися додому, бо вже отримав дві повістки і не має можливості вирішити це питання. Також спортсмена непокоїть, що він давно не бачився з братом і хоче мирного життя для своїх дитини і дружини.
У Миколаєві С Б У затримала російського агента, який збирав дані про військові аеродроми. Чоловіка дистанційно завербували росіяни. Одним із кураторів зрадника був прокремлівський блогер Сергій Лебедєв, якому С Б У повідомила про підозру у держзраді у червні цього року, а потім нейтралізувала мережу його інформаторів у Миколаївській області. Це тринадцять фігурантів. Затриманому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. С Б У розшукала колаборантку, яка у вересні цього року допомогла Р Ф провести так звані вибори на окупованій частині Запоріжжя. Місцева жителька обходила містян та закликала їх проголосувати за кремлівського кандидата. А щоб достукатися до кожного, вона брала із собою озброєних окупантів, які погрожували людям автоматами у разі відмови брати участь у фейковому плебісциті. С Б У затримала колаборантку на Вінниччині. Їй загрожує до десяти років тюрми. Вінницькі поліцейські допомогли військовому освідчитися у коханні. Захиснику Ігорю двадцять один рік, а його дівчині Руслані вісімнадцять. Вони познайомилися вісім місяців тому. Чоловік вирішив підійти до питання освідчення оригінально і попросив по допомогу правоохоронців. Схему продумав заздалегідь. Автомобіль, у якому їхала дівчина, поліцейські зупинили нібито для перевірки. Вона не на жарт розхвилювалася, але потім побачила Ігоря, який опустився на коліно і запропонував вийти за нього заміж. Руслана відповіла так. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!